США сьогодні – це гарант стабільності чи головний каталізатор світових криз? Я пропоную розпочати з цього питання, вже перейти до більш глобальних тем.
Король Пентаклів – карта, яка символізує як сигніфікатор саме Трампа. Тобто ми бачимо, як зараз запустилися події року, ще не пройшло і тижня в новому році. І ці події неспроста, не даремні, тобто а, Трамп обрав бити по Ахіллесовій п'яті, розумієте, починати із неї і показати терористам світу, що їх очікує надалі, якщо вони не будуть йти на певні поступки. Тому багато дуже людей говорили, проклинали Трампа цілий рік, ем, насилали на нього свої якісь гнівні меседжі. Повірте мені, він прекрасно знав, що він робив. Спочатку він намагався цілий рік діяти дипломатичним шляхом, ем, якісь організовувати переговори і е, дійти згоди дипломатичним шляхом. І, звичайно, весь світ, який вони побачили, що це неможливо. Домовлятися з терористами неможливо. Тому зараз буде продовжуватися тиск по пажу мечів на тих, хто не захоче дійти згоди і змінювати ситуацію мирно. Тож, не дивлячись на те, що ем, так розвиваються події, все ж таки через такий тиск, я б назвала їх все ж таки гарантом безпеки. З вовками жити, по вовчі вити.
Дуже дякую за цю відповідь. Ну що ж, ми рухаємося далі. І я хочу запитати, отак, чи може Венесуела стати новою такою гарячою точкою, яка буде відволікати увагу всього світу від України?
Ну, гарячою точкою відносно. Я би не назвала такою гарячою точкою на постійній основі, я би це назвала таким початок руйнації і а, з, якби, повалення таких от тоталітарних режимів, режимів, де правлять деспоти, тобто початок кінця, який, знаєте, закрутить таку вереницю в світі і покаже, що є країни могутні, які можуть тиснути, якщо ви не хочете дипломатичним шляхом, можуть тиснути і силою. І ми це вже бачимо. І зараз оте, що ми бачимо, все ж таки буде продовжувати набирати сил та обертів. Повірте мені, і дійсно, Путін, повірте, зараз в дуже великій паніці, тому що знаємо, що Венесуела Це була країна, яка підтримувала режим Путіна, в них був певний взаємозв'язок і дуже потужний. Не зовсім такий, знаєте, законний, і ви, і ми це розуміємо. І тому це початок.
Будемо спостерігати таки за цією ситуацією, як вона буде змінюватися і до чого готуватися в цілому, так будемо дивитися Україні. А, Тетяно, чи зміниться підтримка України з боку Сполучених Штатів в найближчі роки? Ну і, власне, від чого це буде залежати найбільше?
Зміниться, але тільки в кращу сторону. Ми отримаємо дуже велику підтримку за ці роки від Сполучених Штатів Америки. Про це нам каже найресурсніша карта Туз Пентаклів. Ми а, отримаємо м, допомогу в просуванні до миру по карті Мир. Так, будуть ще провокації по карті Дьявола, але на них не потрібно зважати по четвірці жезлів, тому що це, так, якби, так би мовити, для людського ока. Тому вже бачимо по подіях минулого року. Казали, і підтримку заберуть, і те заберуть, і підтримувати нас не будуть. Але що ми бачимо в результаті? Підтримка тільки збільшується і зміцнюється. І з роками це ще буде сильнішати, повірте.
Дякую, Тетяно. Будемо також спостерігати і за цією, за цим питанням, будемо спостерігати за тим, яка буде підтримка в двадцять шостому році. Ми бачимо про те, що в двадцять п'ятому році було дуже багато таких дрібних конфліктів між країнами. Чи можемо ми говорити про те, що світ вже живе в умовах Третьої світової, світової війни, просто без, можна сказати, офіційного оголошення війни?
Однозначно так, але це не та війна, які, яку ми звикли бачити ем, на теренах української землі з ракетами, з дронами, з шахедами. Це швидше така прихована інформаційна війна, економічна війна. Тобто світ, можна сказати, уже живе в ній. І швидше всього далеко не один рік. І вона буде, повірте мені, особливо в цьому році, значно масштабнішати і збільшуватися. Ми будемо спостерігати цікаві речі. Але дуже багато із цих речей, які, здавалося б, на фоні цієї Третьої світової, вони будуть йти все ж таки на користь нам, на користь Україні. Як би це не звучало.
Головне, що це буде дійсно на користь Україні. Тетяна, які сигнали сьогодні найнебезпечніші для України, але про них мало говорять? Чи є такі сигнали?
М, Економічна криза для України. Мало говорять, але ми можемо відчувати це. По дев'ятці пентаклів. А, Дивіться, сигнали є м, також по прийняттю рішень, які нам здається не на користь Україні. А, Тобто і зміна керівництва, і зміна людей на таких основних посадах, але повірте, для України це на користь. Не завжди про це говорять, дуже часто ми це сприймаємо в штики, але це не так. Все, що зараз здійснюється, воно на користь і во благо. Без цих змін ми не досягнемо прориву, ми не досягнемо змін і ми не досягнемо перемоги. Вони потрібні зараз як ніколи. І вони нас приведуть до бажаного результату. І приведуть уже найближчим часом, повірте.
Я думаю, що багато хто дійсно таки вірить у те, що буде якийсь в двадцять шостому році певний результат, головне для України, в якому і цей результат буде, ну, надзвичайно позитивний, тому що вже негативу, ну, мені здається, що надзвичайно багато, і ми його вже прожили, якісь певні уроки засвоїли і готові вже обнулятися. А от, власне, і хочу запитати, до чого реально варто готуватись українцям в двадцять шостому, в двадцять сьомих роках. Це буде затяжна війна, це буде якийсь різкий перелом, це буде заморожений конфлікт, це буде велике процвітання. От, можливо, також вищі сили передавали якусь інформацію, тому що зрозуміло, що, бо я питаю в тому числі там про двадцять сьомий рік, а, тому дуже хочеться почути правдиву і якусь позитивну інформацію.
Давайте, Мар'яночка, будемо дивитися. Дивіться, перш за все, я хочу сказати про дійсно процвітання України, про становлення України за ці роки по королеві жезлів, тобто досягнення своїх цілей, до яких ми прагнули, до яких ми йшли. Дивіться, ці всі цілі будуть пов'язані дійсно. У мене сьогодні вже декілька разів випадає ця карта. Карта мир.
через правильно прийняті рішення по тузу чаш. На жаль, потрібно готуватися по дев'ятці пентаклів і до економічних, знаєте, таких кризових станів, ситуацій. Не на довгий період, ми вже дивилися з вами, Мар'яночко, що вони вже розпочалися. Але тут я бачу все ж таки протягом цих років дуже велике вливання інвестицій саме в Україну, які допоможуть нам якнайшвидше подолати ці стани і ці стани цих, цієї економічної кризи. І все ж таки я бачу закінчення етапу, закінчення того, чого ми так чекаємо, закінчення війни. Це не будуть мирні угоди, це не будуть мирні договори. Тут швидше через тиск, через силу, от про яку ми теж, Мар'яночко, говорили на початку етеру, пов'язано це з Венесуелою. А, руйнування старих стереотипів, які спочатку, можливо, і не сприймуть українці, але з часом зрозуміють, що це нам, повірте, на користь. Тобто, знаєте, такі дисонансні роки. От, тобто такі дисонанси будуть відбуватися, але те, що ми йдемо до своєї цілі, і ми вже дуже близько, ми на фінішній прямій, це найголовніше. Розбудуємо міста, піднімемо духовно і морально тих людей, які постраждали від війни, а їх дуже багато, і ми розуміємо, що дуже багато людей, не дуже багато, в кожному, в кожен дім прийшла війна. Чи так, чи інакше, в кожного був свій фронт. І ви знаєте, тут от по дев'ятці чаш я бачу, що виходити нам з цього стану буде значно важче, ніж ми зайшли. На жаль. Але ми справимося. Головне – здолати вражину і а, бачити над головою мирне небо. Тож я правда вірю і сподіваюся, що карти кажуть нам правду, тому що інакше бути не може. Я сподіваюся, що в рік цього вогняного коня дійсно енергії закрутяться ще швидше. Тож, Мар'яночко, я в це вірю також. Якщо ми зараз беремо, наприклад, енергії ось року коня, ми не можемо багато в чому змінити глобальні якісь події, можемо заглянути в них, можемо передбачити. Змінити, на жаль, не завжди. Але ми можемо змінити своє життя. Можемо запустити енергії вогняного коня в правильне русло для нашого життя, для наших е, хороших подій, щоб ми жили в достатку, в благополуччі, щоб нам в цьому щастило в цей рік. Тому саме для вас я зарядила ось такі амулети в рік коня через стихії, через кабалістичні древні символи, які закрутять енергії року вам на успіх, на удачу, на процвітання.
Тобто акумулюють біля вас виключно позитивні енергії. Тож, амулетів обмежена кількість, встигніть запустити свій рік правильно. В описі відео знайдете всі деталі, щоб ми не гаяли тут час.
Надзвичайно дякую за цю пропозицію для наших глядачів, і хочеться також ще зрозуміти, чи а, може, наприклад, ем, наскільки серйозною є загроза великої ескалації між світовими центрами сили, між Сполученими Штатами, між Китаєм, ну і між Росією.
<clears throat> Звичайно, є. І вони зараз відбуваються. Процес уже запущений і запущений давно, і по колісниці я бачу, що його розвиток зараз стрімко просто от рухатиметься вперед. І ми побачимо дуже цікаві події між цими трьома країнами протягом цього року. Але пам'ятайте, що я вам сказала протягом цього етеру. Все, що б зараз не відбувалося, буде на плюс для України. Повірте, кармічно ми як країна зараз заслужили, щоб навіть всі катаклізми, всі процеси, все, що відбувається в світі між країнами, йшло нам во благо. Як би це не могло звучати, можливо, де в чому і цинічно, але згадайте, скільки ми пережили за попередні майже чотири роки, хтось більше як за десять років, так, із чотирнадцятого року. І ми достойні зараз уже отримати по заслугах. Ми а, чимало простраждали, ми чимало зазнали втрат. І тому зараз цей рік дасть нам все корисне, що ми можемо отримати від цього року, не дивлячись на всі світові процеси, які відбуватимуться в світі.
Ну що ж, рухаємося далі. Хочу ще також поставити питання, чи готове українське суспільство до довгої геополітичної гри без швидких перемог?
А я б сказала навпаки, що тут гра зараз розпочалася, якщо раніше вона була така затяжна, з такими е, різними ходовками, політичними лабіринтами, і воно все крутилося, закручувалося, а результату ми не бачили, то зараз усі дії будуть приносити дуже швидкі результати, кому перемоги, а кому поразки. Але ми всі за цим будемо спостерігати.
Це вже дуже і дуже цікаво. А, Тетяно, які помилки України на міжнародній арені можуть коштувати нам підтримки союзників?
Ну, єдине, це, знаєте, це корупція. Це ось корупція. Тобто ми зараз маємо всьому світу показати, що ми дійсно викорінюємо її. А, всіма силами. Так, це важко зробити, тому що ми знаємо, скільки ми в цьому років, десятків років жили. Але ми маємо показати, що ми виборюємо свою незалежність і демократію не просто в бою, не просто на словах, не просто через певні там угоди, домовленості і партнерства, але і діями всередині держави. І це іде ем, тільки економічно показати, що ми готові це викреслити із нашого е, життєустрою. До речі, я хочу сказати, що е, вже в цьому місяці, ну початок наступного, ми побачимо дуже велике викриття. Дуже такої, знаєте, важливої людині, людини на політичній арені, чиновника, е, на посаді, викриття і корупцію цієї людини. І це буде скандал на весь світ. Вірніше, це не те, що буде скандал, тобто ми покажемо всьому світу, що ми готові навіть знищувати цю корупцію, навіть ось на таких високодержавних рівнях.
Ну, і ще одне питання, власне, яке, ну, дійсно дуже важливим є в нашому сьогоденні. Що кожному українцю варто робити вже зараз психологічно, фінансово, стратегічно, аби пережити ці глобальні потрясіння в двадцять шостому році, які будуть, і з легкістю увійти в такий новий, можливо, а, якийсь етап свого життя?
Ну, по-перше, <laughs> дивіться, прискорення подій, кармічно, тобто все, що ми заслужили, ми отримуємо. Якщо карму не очистили, будемо отримувати і не дуже добре. Амулет року вогняного коня, який акумулюватиме тільки позитивні енергії. І дивіться, тут дуже важлива карта правосуддя. Якщо ви навіть щось десь не встигли зараз, якщо ви відчуваєте, що десь поступаєте несправедливо, Не робіть цього, тому що ваші кармічні хвости як усугубляться. Тобто робіть по совісті. Зараз це дуже важливо, дуже велика жертва принесена от на українській землі, вона вкроплена кров'ю невинних. Тому ця земля зараз не потерпить несправедливості, чи то на масштабному рівні, чи то от навіть на рівні особисто кожної людини. Тож, будь ласка, якщо відчуваєте, що десь робите неправильно, несправедливо, краще не робіть цього. Це буде для вашого ж блага.